Значить, 11 березня міською виборчою комісією було прийнято рішення, яке скасовувало утворення ДВК в певних комісіях: в Тернівській, в Жовтневій і в Саксаганській.
98 і 700.
Довгинцівський.
А, в Довгинцівській. Там в деяких комісіях ви скасовували повністю, в деяких частково. Ну, на що я звернув увагу, що в цій постанові від 11 березня, номер 73, здається, по Тернівській районній комісії були допущені порушення при формуванні самих дільниць.
По кількості.
Тому по кількості і по кількості, і по
І по кількості, і по.
Керівному складу.
включенні в керівний склад осіб за поданням голови ДВК.
Так, ті, які ми виявили вже по фактично наданим.
Так. І в своїй постанові ви, як міська виборча комісія, зазначали 7 дільниць, в які було включено в керівний склад осіб за поданням ДВК. Я звірився із своїми записами.
За поданням голови ТВК.
Так. Я звірився із своїми записами і виявив в цьому розбіжність, тому що коли я був присутнім на цьому засіданні від 7 березня, де формувалися ці дільниці, в мене таких дільниць вийшло 9. Це викликало в мене певні сумніви, яким чином може бути 9, якщо ви записали, що їх 7. Я вирішив перевірити, на щастя, я знімав відео під час цього засідання і виявив розбіжність. Так, на цьому відео, яке зараз можна буде переглянути, конкретно по цих двох дільницях 698 і 700, ви можете побачити, що комісія голосує за одну людину, а в додаток вноситься зовсім інша людина.
Яку? А яку саме?
Дивіться, по 698 дільниці.
Давайте переглянемо відео там.
В принципі, так, на відео зараз можете глянути.
Тобто голосування. Так.
Ця людина обговорювалася, яка внесена тут, але за неї не було достатньої кількості голосів. Проголосували за іншу людину. Тобто це мало б бути порушення, це мала б вийти помилка, і ви б її так само скасували.
Але.
Але факт не в тому, що помилка ця вже скасована і вже виправлена, а в тому, що вам надали недостовірні відомості. Тобто ви, як міська комісія, отримали підроблену документацію. Люди голосували не за це, і більшістю від складу Тернівської комісії приймалося не таке рішення.